Їй сорок чотири роки. Вона так само, як і двадцять шість років тому, стоїть на балконі і курить. Балкон прикрашений вазонами з квітами, переважно пеларгоніями. Пеларгонії різних кольорів, від білого до темно-червоного. Але дивиться вона не на квіти, а на дим від своїх цигарок у небі. Її звуть Леся. В неї характер тата. Батько їй нічого ніколи не забороняв. Навіть коли у вісімнадцять років вона вийшла на балкон уперше із цигаркою, то він нічого не сказав. Її тато, Андрій Андрійович, багато працював. Він був начальником компанії з обслуговування житлового фонду. За вісім найуспішніших років у своїй компанії він купив три квартири у різних частинах міста. Усі квартири потребували капітального ремонту, який він сам і організовував. Ці квартири він здавав у довготривалу оренду. Одну із квартир він подарував дочці, коли їй виповнилося дев'ятнадцять років. Леся одразу ж показала татові свою відповідальність. Вона не переїхала до нової квартири, а також здала її в оренду. За сім місяців вона купила собі машину. У цей період її розумні молоді очі, її гарне обличчя приваблювали перехожих молодих людей, сусідів. Вона любила виходити на балкон у різний час дня. Деякі мешканці будинку, проходячи повз її балкон, шепотілися: «О, дивись, донька начальника». Це співробітники компанії тата Лесі. Деякі з них мешкали в тому ж багатоповерховому будинку. Вона була молода, волелюбна, і колеги її батька не надихали її. Наступного року, після покупки своєї першої машини, наприкінці травня, Леся запросила двох подруг поїхати з нею до моря. Того літа Леся вже, Лесі вже було двадцять років, і вона прагнула відчути різноманітність життя. Дорогою до моря вони зупинялись у родичів. Через два тижні подорожі подружки доїхали до невеликого курортного містечка. Вулиці містечка виводили на довгий пляж.
У містечку вони відвідували якісь магазини, виставки, сиділи у затінках парку. Щодня зі світанку до ночі світило сонце. Лише зрідка легкий вітерець приносив у це тихе містечко хмари. Подружки обідали о першій годині дня в кафе або місцевому ресторані. Потім вони йшли до моря. Леся з подружками купалася у морі, грала у волейбол, бадмінтон. Увечері вони розважали себе тим, що ходили до місцевого кафе-ресторану на пляжні вечерінки, вечірки. На пляжі організовувались конкурси, дискотеки та тематичні вечірки. На пляжній вечірці вони познайомились із ведучим Гришею. Він був організатором конкурсів та діджеєм. Гриша продовжував спілкування з дівчатами, коли вони після пляжних вечорів бачилися вдень у місті чи на пляжі. З трьох подружок Гриша найбільше уваги приділяв Лесі. Поза дискотекою він здавався дуже спокійним, трохи сором'язливим, чуйним. Леся вирішила, що все одно з кимось треба завести стосунки. Гриша добре вписувався в її складне уявлення про казковість у цьому світі. Він зміг доповнити її буденний світ та надихнути. Вона вперше зрозуміла, що хтось інший може яскравіше, ніж вона коли-небудь думала, прикрасити її життя. Вони стали парою. Довгі теплі літні ночі їм шепотіли, що вони знайшли одне одного. Гриша поїхав із Лесею, коли вона повернулася з відпустки додому. У середині жовтня вони одружилися. У березні наступного року Леся народила хлопчика. Вона його назвала Женя. Перші десять місяців Леся займалася Женею сама. Її чоловік Гриша був щасливий бачити, як його дружина природньо і миттєво перетворилася на дбайливу маму. Він підтримував Лесю у її материнських справах. У тринадцять місяців Женя вже міг сам ходити та бігати. Він зростав швидко. У садочку Женя був дружній та товариський. Леся та Гриша гуляли із сином у парках, у басейні. Потім була школа. У школі Женя вчився добре, але він міг не слідкувати за заняттями.
якщо йому було нецікаво. Іноді він запізнювався на уроки після закінчення перерви. З дванадцяти років Леся давала невеликі суми грошей синові. Тоді він став сам ходити в магазин за чипсами, морозивом, напоями. Якось у тринадцять років Женя взяв мамину пачку цигарок удома та приніс до школи. У туалеті школи він курив ці цигарки з однокласниками. Про цей випадок ніхто не дізнався із дорослих. У середній та старшій школі, коли йому було нецікаво на уроках, то він або нічого не робив, або сперечався з учителями. Нецікавий урок для Жені – це коли багато складного. Іноді він розповідав вчителям позитивні та оригінальні історії. Багато вчителів враховували той факт, що Женя міг отримати додаткову інформацію з інтернету. Тому вчителі давали можливість йому поділитися своїми знаннями. Вони були добрі до всіх дивацтв Жені. У передостанньому році навчання у квітні Женя організував пікнік для свого класу. Він був не одним організатором. Його ідею підтримали ще кілька однокласників. Майже весь клас, а їх було тридцять чотири учні, поїхав спілкуватися на природі та радіти життю. Вони тоді вибрали місце біля улюбленого озера. Потім, улітку, вони приходили купатись до цього озера. Леся раділа всім ідеям та ініціативам свого сина. Він був активним та любив з усіма спілкуватись. Леся хотіла, щоб Женя поступив на архітектора. Женя обрав навчатись на дизайнера інтер'єру. Влітку після школи Женя влаштовував багато свят із друзями. То у своїй квартирі, то на дачі у когось із друзів, то з ночівлею на березі річки. Одного разу Лесі та Гриші зателефонували з поліції о третій годині ночі та просили приїхати в дільницю. Їхнього сина за Женю затримали п'яного із друзями. Женя з компанією влаштував галасливий танцювальний батл серед сплячих вулиць міста. Женя закинув навчання дизайнера і багато часу проводив у гулянках. У двадцять років Женя вперше потрапив до лікарні через інтоксикацію печінки. Після лікування тато повіз Женю до свого рідного містечка на березі моря. Леся і Гріша кілька разів пробували говорити з сином, щоб він перестав поводитись як велика розбещена дитина і повертався до навчання. Женя все кудись поспішав і уникав, і уникав довгих розмов із батьками.
Женя став носити одяг на кілька розмірів більше. Штани, що висять, якісь кольорові шапки. Згодом у нього з'явилась машина. Коли Женя встиг заробити на машину, ні його тато Гриша, ні мати Леся не зрозуміли. Машину Женя переважно використовував, щоб гуляти з друзями. Леся вважала, що її син ще досить молодий і він ще трохи погуляє, доки не одружиться. Якось вона дізналась, що її син ув'язнений. Він звинувачувався у зберіганні та розповсюдженні наркотиків. У розмові зі слідчим Леся дізналася, що її синові загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Леся записалася на зустріч до прокурора. Прокурор підтвердив, що Женя вже давно вживає наркотичні речовини і почав їх розповсюджувати. Леся не хотіла навіть думати, що її єдиний син сидітиме у в'язниці. Леся помітила, що вона сподобалась прокуророві. У свої сорок три роки вона залишалася стрункою та з веселим характером. Леся вирішила зачарувати прокурора і закрутити роман. Вона переспала з прокурором і врешті-решт у справі її сина не було враховано деяких обставин доказової бази. Через три тижні сина Лесі випустили з тюрми, і він повернувся до звичайного вільного життя. Гриша дізнався одразу, як його дружині вдалося звільнити їхнього сина. Він сказав, що розуміє її як маму, що це героїчний вчинок, але поїхав до свого рідного містечка на березі моря. Не дивлячись ні на що, Леся була рада бачити біля себе свого сина. Декілька тижнів Женя проводив багато часу з мамою. Дуже швидко Женя почав нудьгувати за своїми друзями. Він повернувся до колишньої компанії і до колишніх звичок. Минуло ще два тижні. Лесі зателефонував колишній однокласник її сина. Він повідомив, що Жені більше нема. Женя помер від передозування наркотиками у двадцять три роки. Леся організувала похорони з оркестром своєму єдиному синові. Вона пережила втрату сина спокійно та без зовнішніх змін. Гриша повернувся і зараз живе з Лесею. Як і двадцять шість років тому, Леся гасить сигарету і спокійно йде з балкона.